Мої вітання всім. Підсумовуємо новини п'ятниці у студії Катерина Можаєва і далі про головні події Закарпаття. На українській стороні пункту пропуску Лужанка Берег Шурань відбулася зустріч заступника міністра інфраструктури України Мустафи Масі Найєма та заступника державного секретаря, відповідального за регіональний і транскордонний економічний розвиток Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Петера Кіш-Парціу за результатами візиту на Закарпаття. Під час зустрічі обговорили перспективи реконструкції діючих пунктів пропуску, оптимізацію роботи митних пунктів задля зменшення черг та часу очікування для вантажного транспорту.
Я сподіваюся, що це буде дуже швидко, і оскільки є бажання з боку наших колег, ми б хотіли, щоб це було якомога швидше. Ми запропонуємо свій варіант по юридичній частині і по матеріально-технічній частині. Наші колеги погодили, що ми якимось чином будемо ділити ці наші видатки на ці історії, але я думаю, що тимчасовий пункт пропуску, в якому можна буде пропускати вантажі, не вантажі, а тільки пасажирів, я думаю, що це не проблема. Дивіться, тут все є. Ну просто я не знаю, бачили ви чи не бачили інші пункти пропуску в нашій країні. Ну, повірте мені, це просто люкс. Ну, і насправді тут дорога гарна, і є місце, де це зробити.
Над проектом ми працюємо вже давно. Ми розбудували з угорської сторони відповідну дорожню інфраструктуру. Пізніше українська сторона також долучилася. Як ви бачите, гарно дорожнє полотно ми спостерігаємо і в один, і в другий бік. Воно вже є готове. Якщо вже є така гарна інфраструктура збудована, вона має працювати, адже ми знаємо, що в нинішніх умовах і як завжди, дуже важливо мати ще пункти перетину, особливо в теперішній скрутний час, адже новий пункт перетину допомагає зміцнювати, налагоджувати коридори, якими можуть рухатися як приватні особи, як і громадяни, так і в майбутньому, напевно, вантажі. І це означає не тільки коридор на Угорщину, а це шлях в Європу, який зараз також відкривається додатковий. З паном міністром ми сьогодні обговорюємо те питання, яким чином ми повинні вирішити всі юридичні питання стосовно роботи цього пункту перетину, адже є питання відкриті, які ми якнайшвидше повинні зараз закрити. Це питання вже обговорюється давно, є значні напрацювання в цій тематиці. Я так думаю, що рішення вже є готове. Сьогодні ми про це говорили з паном міністром, котрий налаштований дуже прагматично і швидко це питання вирішити. Тепер завдання наступних декілька тижнів всі питання довести до логічного завершення, визначити всі ці параметри, за якими буде працювати цей пункт перетину, щоб його можна було чим скоріше відкрити, щоб він запрацював.
Перш за все, поважні гості оглянули пункт пропуску Велика Паладь Нодьгодош, який уже незабаром обіцяють відкрити. Із початком функціонування цього пункту пропуску буде створено передумови до перерозподілу транспортного потоку, який наразі існує на митному посту Вилок Тісабеч і частково на Лужанці, які знаходяться на відстані відповідно 20 і 35 кілометрів. Розмалював будинок колишньої проросійськими написами. У Мукачеві поліцейські затримали цікавого чоловіка. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею про колабораційну діяльність. Інформацію про розмальований проросійськими написами фасад будинку в Мукачеві поліцейські отримали 15 вересня. Пошуком винуватця разом із поліцією займалися і співробітники СБУ. Через кілька годин після прибуття на місце події правоохоронці затримали 45-річного мукачівця. Під час допиту фігурант розповів правоохоронцям, що в цьому будинку проживає його колишня співмешканка. Через особисті образи він вирішив нанести такого роду надписи, оскільки він вважав, що це могло нашкодити репутації господарки. Йдеться в повідомленні відомства.
Провівши ряд пошукових заходів, оперативники поліції спільно з поліцейськими офіцерами громади та співробітниками Служби безпеки України вже за лічені години встановили та розшукали чоловіка, причетної до вказаної події. Ним виявився 45-річний раніше судимий мукачівець. Наразі за цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 111 зі значком 1 Кримінального кодексу України. В рамках цього провадження всі покази фігуранта будуть ретельно перевірені та встановлюватимуться всі інші мотиви та обставини. У справі триває слідство.
До кінця осені пропускну здатність КПП Ужгород-Вишнє-Немецьке планують збільшити на 30%. Сьогодні на контрольно-пропускному пункті керівництво Закарпатської ОВА зустрілося з делегацією Словацької Республіки. Під час зустрічі сторони обговорили можливості щодо збільшення пропускної здатності вантажної лінії. За словами заступника голови Закарпатської ОВА Мирослава Білецького, на формування кілька кілометрових черг впливає, зокрема, відсутність сканера у вантажному терміналі на словацькій стороні. Це ускладнює роботу митної служби та можливість оперативно перевіряти вміст транспортних засобів. У жовтні та листопаді словацькі митники отримують два мобільні сканери. Це дозволить збільшити пропускну здатність пункту пропуску на 30%, тобто наблизитись до показника близько 200 вантажних авто, які перетинатимуть кордон за добу. На Виноградівщині нахаба вкрав телефон з машини швидкої. Житель селища Королево Берегівського району викрав мобільний телефон у фельдшера. Про це повідомили в поліції Закарпаття. Медик звернувся до поліцейських напередодні ввечері. Того дня він у складі бригади швидкої виїхав на виклик до Королева. Коли лікар вийшов зі службового авто, до транспортного засобу незаконно проник невідомий чоловік, який поцупив смартфон Xiaomi із панелі авто.
Крадієм виявився 20-річний юнак. Правоохоронці вилучили в нього викрадений телефон та найближчим часом повернуть власнику. За фактом крадіжки, вчиненої в умовах воєнного стану, в поліції відкрили кримінальне провадження. Вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру та обрання запобіжного заходу. Сьогодні біля Закарпатської ОВА передали захисникам 40 планшетів, заявив голова ОВА Віктор Микита. Техніку загальною вартістю понад 350 тисяч гривень вдалося придбати завдяки благодійному фонду IT-кластер Транскарпаття. Оскільки обладнання часто доводиться використовувати в екстремальних умовах, планшети витривалі і обладнані необхідним захистом. Це запит від військових для роботи з цифровими системами в умовах бойових дій. Постійно комунікуємо з захисниками, аби забезпечувати актуальні потреби. Працюємо разом на підтримку наших ЗСУ, повідомив Віктор Микита. Двох чоловіків призовного віку, які намагались незаконно перетнути кордон, затримали на Закарпатті прикордонники одного із підрозділів Держприкордонслужби в рамках проведення на ділянці Мукачівського загону заходів «Рубіж-2022». Під час патрулювання українсько-румунської ділянки кордону прикордонний наряд на околиці населеного пункту Луг помітив осіб, які намагались подолати загороджувальний паркан. Військовослужбовці затримали правопорушників. Ними виявились 19-річний та 28-річний жителі села Ганичі Тячівського району. Щоб подолати гострий загороджувальний паркан, чоловіки озброїлися ковдрами, оскільки у випадку успішного подолання ними паркану в подальшому зловмисники мали б подолати ще й повноводну зі стрімкою течією Тису, усі свої речі та документи вони завбачливо запакували в поліетилен. На чоловіків склали адмінпротоколи про вчинення правопорушення. Сьогодні керівництво Закарпатської області привітало працівників Головного управління ДСНС України з нагоди Дня рятівника. 20 хлопців із Закарпаття днями вирушають на деокуповану Харківщину для проведення піротехнічних робіт. Вдома складної роботи теж немало. Окрім щоденних викликів у містах і селах, нещодавно рятувальники Закарпаття проявили себе як справжні герої під час найбільшої за останні 100 років лісової пожежі на Закарпатті. В умовах воєнного стану ця професія набула нового сенсу. Щиро дякуємо кожному, хто носить форму рятувальника, та добровольцям, які завжди поряд за безпеку і спокій у наших домівках. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя, виконуючи службовий обов'язок, запевнив Віктор Микита. Чотирилапі помічники на сторожі митного законодавства. За січень-серпень цього року кінологічні команди Закарпатської митниці виявили 23 факти щодо переміщення громадянами заборонених предметів правопорушення через кордон.
Серед значимих були наркотичні засоби, психотропні речовини та прекурсори – 14 фактів, зброя та набої – 6 фактів, тютюнові вироби – 3 факти. Сем, Рой, Дана, Денні, Амур, Стенлі, Норд – це клички собак, на рахунку яких найбільше виявлень. Серед знахідок чотирилапих понад 100 тисяч штук сигарет, 41 штука лікарських флаконів та майже 1000 штук психотропних таблеток, а також наркотичний засіб канабіс і метадон. Наразі у Закарпатській митниці працює 17 кінологічних команд. Свята Україна. Кліп заслуженого академічного закарпатського народного хору набирає перегляди в Ютубі. Ексклюзивні відео з оперативних бойових дій від нашої 128-ї бригади, вражаючі кадри візитівок Закарпатського краю і головне вокал і потужна енергія виконавців та акторів не залишає байдужим нікого. Патріотична відеоробота та історія її створення далі в нашому сюжеті.
Через терни віками іде наша горда й велична країна.
Волю й славу у серці несе незалежна й свята Україна.
Відеоробота заслуженого академічного закарпатського народного хору на пісню «Свята Україна» не перестає радувати око глядача не лише в соцмережах, вона збирає лайки та велику кількість переглядів у Ютубі.
Цей твір, може, навіть музика була написана трошечки раніше, бо ми з Ігорем Біликом давно знайомі, і ця пісня давно мені припала до душі, але вона не виконувалася на вірші Лариси Бігун. Але у зв'язку із тими подіями з сьогоденням трошечки переформатували текст. І, звичайно, був створений такий надзвичайно гарний такий мистецький продукт, пісня, яку ми назвали «Свята Україна», вже у моїй хоровій аранжуванні.
Робота над відео зайняла кілька місяців. Музику до пісні написав закарпатський композитор Ігор Білик. У ній Закарпатський народний хор використав незвичний для себе формат поєднання традиційності виконань народних пісень та сучасності. Масштабно на кадрах відобразили і велич та красу Карпат.
От яка основна ідея була нашого кліпу? Ну, звичайно, основна ідея була показати велич і красу нашого Закарпаття, нашого рідного краю, тому що основні зйомки відбувалися в нас тут в Закарпатті, відбувалися і в Ужгороді, відбувалися на Синевирському перевалі, і на озері Синевир, і були зйомки і на Ужгородщині, і інших регіонах. І, звичайно, ми звернулися до нашої 128-ї бригади, щоб вони надали нам такі кадри, їхні такі хронікально-документальні кадри якраз з бойових дій, які ведуться зараз. І нам були надані такі ексклюзивні відеоматеріали.
Актори і виконавці були вдягнені у сучасному стилі, аби бути близькими до глядача, не лише старшого покоління, але й творчих молодих людей.
Солісти так само наші – це Андрій Свит, заслужена артистка України Яна Садварій, Ольга Свида. І це все поєднується із нашою найбільшою візитивкою нашого закарпатського хору, із твором «Верховино свідку ти наш», яку Написав Дезидерій Євгенович Задор, і яка є золотим фондом закарпатського хору. І от коли якраз відбувається кульмінація цього твору, вся глибина, вся трагедія, вся велич, ну, найбільша кульмінація твору – це якраз «Верховино, свідку ти наш». Є речитатив, який накладається, текст речитатив накладається на пісню. Тобто поєднання хорового співу, поєднання ансамблевого співу і поєднання речитативу на фоні. Це для нас щось таке нове, і воно, ну, я думаю, що ми потрібно, щоб ми йшли в ногу з сучасністю, щоб ми були сучасні і щоб ми були зрозумілі не тільки людям старшого покоління, а й молоді.
Презентацію кліпу приурочили до Дня Незалежності України. Тож усім, хто не бачив, радимо переглянути чудову відеороботу «Свята Україна» від потужної команди.
Як Каїн в спину вдарив ворог, від вибухів здригнувся світ. Орел кремлівський, наче ворон, кривавий залишає слід.
Та ми не скоримось ніколи і на коліно не впадемо.
Сили і витримки кожному, вдалих вихідних та мирних новин. До зустрічі і хай щастить!